На сотий день народження землевпорядного технікуму до села Ярунь приїхали його випускники з усіх куточків України. Приїхали, аби згадати роки навчання та побачити давніх друзів.
Хочеться побачити всіх друзей, поблагодарити преподавателів, хто живий, хто не живий, всіх спомінуть. Технікум, він мені, як сказати, як протоптав стежку. Мені, дітям, жінка кончила, дочка кончила, я кончив, брат полковником кончив. У нас сім'я землевпорядчиків.
Керівництво закладу, у свою чергу, пишається своїми випускниками, які після закінчення технікуму досягли багатьох життєвих висот.
Випускники технікуму – це його велика і щира гордість. Багато з них стали керівниками різних рівнів, відомими підприємцями, провідними спеціалістами фінансових банківських установ, податкових і контрольно-ревізійних служб, пенсійного фонду, захистили кандидатські і докторські дисертації, стали викладачами провідних університетів, членами Академії наук України.
Землевпорядний технікум має не лише солідну історію, а й впевнене сьогодення. Нині тут навчається триста студентів, які отримують освіту за чотирма спеціальностями.
Це технікум, який користується авторитетом не тільки в нашій області, а й всій державі. Тому що з багатьох областей тут якраз навчались, здобували освіту вихованці, які зараз працюють в структурних підрозділах сільського господарства України і нашої Житомирської області. Мені сьогодні від обласної ради, від керівництва області хотілося б привітати всіх випускників, випускників цих всіх років, випускників і студентів нинішніх, нинішнього покоління, всіх викладачів зі святом, зі сторіччям вашого навчального закладу.
Окрім побажань, не обійшлося й без подарунків. Йосип Запаловський передав навчальному закладу комп'ютерну техніку та набори спортивного приладдя.